Прогноз погоди в Україні на п'ятницю 3 січня. Синоптики прогнозують доволі відчутні дощі та мокрий сніг у більшості регіонів нашої країни. Південь. В Одеській області вдень від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі від плюс 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічні від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10 градусів в світлі години, від плюс 5 до плюс 3 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 5, плюс 3. На Миколаївщині вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Херсонській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 5, плюс 3. На Одещині місцями показує невеликий дощ. В усіх інших областях південного регіону України хмарно і без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 1, мінус 1, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 1 градусу з позначкою плюс до 1 градусу з позначкою мінус. В нічний від плюс 1 до мінус 1. В Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській областях в світлі години плюс 1, мінус 1, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Закарпатській області в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі від мінус 1 до мінус 3. В усіх областях західного регіону України хмарно і невеликий мокрий сніг. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від плюс 3 до плюс 1. На Луганщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2. В Маріуполі вдень від плюс 5 до плюс 7, вночі від 6 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до плюс 2 градусів.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від 5 до 7 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Вінницькій області в денні години від плюс 2 до плюс 4, в нічні плюс 1, мінус 1. В усіх областях центрального регіону України хмарно, дощ та мокрий сніг. Вітер південно-західний 3,8 метра за секунду. Північ. На Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. У Житомирській області вдень плюс 1, мінус 1, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Сумській області в світлі і темні години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві у денний і нічний час від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно, помірний мокрий сніг та дощ. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. А ми вам бажаємо гарного дня, тепліше одягайтеся і всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки.